Ось вона. Доставочка прийшла. Дивіться, яка доставочка. Боже, зараз покажу. А вони один в один. Як тут можна не розкоровіти? А пахне. Боже, красота, ляпота. Дивіться, які красавці. Треба їх подоставати. Зараз я подоставаю, щоб вихолонули, бо тільки з пилу жару. Конечно, сейчас. Не буду я, подождіть. Я покуштую, ну його нафіг. Боже, яка пахуча. Чуєте, яка пахне? Щас слюню й давлюся. Смакота. Так можна жити, конечно. Диви, які красиві. Не перестушені, все, короче, сочні. Вміють люди, людина вміє робити. Мені просто треба їх подоставати, бо вони гарячі ще. Ну, теплі. Ще з'їм. Що це таке? Що це таке? Держіть мене троє. Я в шоці. Диви. Ой. Боже, Боже. Це можна їсти, не варити. На що те їсти варити? Нема слов, нема. Кров'янка, о! <laughs> Як вона їх робить, я не знаю. Запечує, мабуть. Да, запечує в духовці. Я не вмію, я колись пробувала, в мене вони. Боже, Боже.
Надо калорії тепер йти зжигати. Боже, яка смакота. Треба тікати звідсіля. Бо я не можу біля неї ходити. Я не знаю, що казати. Я не буду нічого казати. Я буду їсти. Уже дивись, є з'їла. І взяла ж саму більшу, це ж надо. Бродвей, ви теж хочете? Заходить, як отой під воду. Я в шоці. А що да? Все. Блядь, короче, у мене немає слов, що я вам скажу. Я не хочу нічого щось балакати. Я кажу, когда я ем, я глухонем. Все. Відео буде коротке. На пару хвилин. Ще. Конечно, можна таке їсти, ніфіга собі. Вона накрита, щоб нічого не вона, щоб вона остила.
Та тікати звідсіля, бо зараз об'їмся. Тоді робити треба, а робити не хочеться. Бруть, май совість. Я знаю, що в тебе апетит дебелий. Як у твоєї хазяйки. <laughs> Все, кусочок і все. Я тут дивлюся, тут стіл чи положила, чи не положила. Думаю, відрізати, відрізала, і не замітив, чи положила, чи ні. Хай вихолоня. А я йду працювати. Огірочки мити. Яблучка закривати. Ще не груш сходить назбирати. На дворі сьогодні погода во, вітерець таке на дощик, так що працювати треба. Щоб було тоді що взимку задернули і можна розслаблятися, правильно? Правильно. Так, треба ще свекрухи однести. Ой, яка м'ягесенька. Я вже й наїлася. Кажуть, пів качалки з'їла. Звісно, чого вона не наїлася. Боже, боже. Все, ховаю, ховаю. Бо зараз ті швидко прилітають. Так, я пішла.